Всім привіт! З вами Подренецький Гліб, і сьогодні ми будемо проходити Stalker Тінь Чорнобиля. Думаю, ви всі знаєте про цю прекрасну гру від української компанії GameLoft. О, це просто шедевральна гра. Якщо навіть ви її не знаєте, то я думаю, що цього відео ви точно зайшли, щоб про неї дізнатися. Тому бажаю всім приємного апетиту. Якщо хтось їсть, а якщо ви не їсте, то заваріть собі чайочку і дивіться з насолоджуванням. Як жахливо, як Przepraszam. Bardzo przepraszam.
От що, мічений. Я тебе врятував, і гречного дядька тут розігрувати не буду.
Да, якщо зразу кажу, то ще я трошки грав.
Виконаєш для мене пару завдань.
Як мінімум, як сказати, я його проходив. Але точно, прям в точність, я його повністю, ну, скажу чесно, не помню.
Вважай, розрахувався. До того ж подивимося, як швидко в тебе макітра після амнезії прочухається.
І може десь тупить, то обережно в коментарях теж там цей ставили, там писали поради, бо я не все помню.
А по твоїй темі спробую дізнатися. Біс його знає, якого тобі цей стрілець здався.
Тому таке.
Але я в чужі справи не лізу.
Також скажу це.
Хочеш убити, значить є за що.
Те, що я пам'ятаю, що щось продавав, те що тут є цей.
Ну, чого стовбичиш?
Інше.
Вибирай, як ми з тобою.
Ну, я толком не бачу повністю ніякого сенсу.
Непогано.
Ну,
Молодець. Є.
що там можна не нить. Головне те, що я знаю, як ПДА відкрити. Все інше неважливе.
Вдалого тобі полювання, сталкере.
Стрибки допоможуть забратися на високі перешкоди для того, щоб стрибнути на статті Space.
Підходь, поспілкуємося.
Space. А, привіт, навіщо прийшов? Привіт, мені потрібен спритник. Не підкажеш, де його знайти? Зі спритником кепсько. Тут неподалік на його групу бандити напали і забрали Шустру із собою. Він тільки й встиг, що сос скинути. Його напарники, схоже, накрилися. Хлопці повідомили, що бандюки зараз на старому АТП. Що за дорогою? Ви своїх з полону не визволяєте? Якось не по-дружньому. Чи боїтеся? Ет, врізати... Ай, вибачте. Ет, врізати б тобі. Попийся, але користі не буде. Не так усе просто, людей у мене мало, та й то. Люди суцільні новачки. Не можу я ризикувати, якщо ми цей табір втратимо, усім нормальним сталкерам буде зле. А ти сам що? Якщо не боїшся, від допомоги не відмовлюся, не гордий. То як, допоможеш з бандюками розібратися? Пропонуєш мені самому? Та ні, так ти нічого Ні, та ні, так нічого в тебе не вийде. Розвідники мої бійці, що треба. Зараз вони саме тих виродків пасуть. Разом ви, в принципі, маєте непогані шанси. Ну то що? Чи боїшся?
Унизону, як свої п'ять пальців.
Боже. Я спробую.
Ви можете грошей на артефактах заробити.
Що все падає? Подождіть секунду.
Чого тут досі стоїть?
Люди, я до вас посилаю хлопця.
Все валиться.
Дійте за обставинами.
У деяких випадках викрадання може врятувати життя.
Якщо буде потрібно, атакуйте.
Натисніть клавішу напису.
Прийом.
Що? А, щоб бігати, типу, від...
Батьки мої, напевно, вже зав'язалися.
Угу. Да, ну все, налаштування мене не злетіли, це добре. Не розумію, що, чесно кажучи, пролагує.
Чого пролагує? Це капець неприємно.
Опусти ствол.
Деякі сталкери не захочуть розмовляти, якщо ти з їм зброю в обличчі. Щоб сховати зброю, достатньо обрати броню. Коли гравець комусь допомагає, то поліпшується не тільки ставлення конкретного сталкера до нього, але й репутація персонажа в цілому. Якщо у вас гарна репутація, торговці продаватимуть вам товари зі знижкою, а якщо ні, то походу будуть завишувати ціни. Ага. О, мені пощастило. Так. Можливо, зараз мені прийдеться перезайти, якщо будуть такі лаги дуже часто продовжуватися, бо це не діло з такими лагами грати. Я думаю, вам теж неприємно те, що такі лаги відбуваються, але мені неприємно. Якщо мені неприємно, то вам однозначно теж буде неприємно. Хоча вже ніби трохи все покращено. Також не забувайте підписуватися, ставити лайки. Все-таки це перше відео, і якщо ви будете зразу ставити лайки, це буде мене дуже сильно мотивувати, я буду старатись чим частіше викидувати для вас відео. Виставляти для вас відео. Оп. По професіональному. Блін, я саме основне те, що просто пропустив артефакт. Просто так. Не зрозуміло, нащо я його пропустив.
Ствол униз.
Давай заберемо, може, цей артефакт. Хоп. Хоп, хоп, хоп. Хтось хотів консерву зварити. Я що завжди уграю. Це капець.
Ствол униз.
Оскільки переекзаменування з математики.
Оп, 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 оп. Хоп, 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 хоп. Можливо, чесно кажучи, прийдеться все-таки мені зараз перезайти. Якщо буде зараз ще так от трохи лагати, я вже реально перезайду, бо це вже не діло.
Є щось путя?
Здорово. Да, є путьовий, є путьовий. Хоча може от полишить. Ай, ладно, нафіг надо. Хоча це можна поки буде як аптечку зберегти. Це я теж продам. 5000.
Непогано. Молодець, парубче.
Секунду. Ні, я зараз перезайду. Ну, коротше, я зараз собі настроюся.
Я задоволений.
І до вас вернуся.
Вдалого тобі полювання.
Все, я вернувся. Трошки поналаштовував. Тепер має ніби менше лагать. Якість, конечно, спортиться, но
Ствол вниз.
Да, ніби менше не лагає. Не знаю чого, ну воно якось деколи, коли більша якість, я не розумію, чого воно лагає. У мене залізо достатньо таке потужне для того, щоб витаскувати таку нетребовательну гру, але що маємо, то маємо. Воно все одно щось робить фрізи, не зрозуміло чого.
Допоможи, брате!
Як мінімум для мене точно.
Дякую, мічений.
Що це за капець, непонятно. Я ж такі діалоги, держи аптечку, ну я думаю, читати не буде. Ну це вже смішно. Спасибі, друже, ще трохи і я б твій боржник. Що взагалі сталося? Та й з вилазки йшли, і напоролися на бандюків, одного нашого одразу псовнули. А спритника із собою потягли. Він їм щось набрехав про схрон і скупу артефактів. І мертво прикинувся, от і відбувся. І відбувся. Мені спритник потрібен. Піду за ним. Компанію не бажаєш скласти? Ох, друже, боєць з мене зараз як з онучі. От прочухуюсь трохи, та й до табору почапаю. Я народу обов'язково розповім, що ти мені допоміг. Дякую ще раз. Ну тоді давай, одужуй. До зустрічі. Тепер маємо пістолет. Пістолет. Маємо собачок. Собачок. Бинтик. Угу. Фрізи ми це не затормозило. Мені мають потрошку відмовлятись від фризів, а не добавлятись.
Друже, не роби шуму. Давай поясню ситуацію.
Пояснюю. Привіт, друже, Вовк нас уже попередив. Які додаткові питання є? Якісь додаткові питання є? Так, скільки бандитів давай. Семеро, восьмеро, двоє біля воріт, двоє у будівлі, справа біля багаття, двоє у будівлі ліворуч, там і спритника тримають. Ще двором час від часу хтось швендяє. А так, наче й все. Ну що, почнемо із Богом. Почнемо, піднімай своїх. Ні, спробуй сам, щоб шуму не щиняти. Все-таки. А. Між іншим там цей, кому ще один, мабуть, діалог. Ну, якщо що, то кричи, Рембо, блін.
Шухер!
Ще щоб добавити трошки екстремалу. Знаєте, я. Да, якщо я поставив на мінімальне, ну, бо я змінив навмисно, ну бо я не знаю, так ніби фрізи мають бути поменше. А там воно може бути невисоке на максимум, але я не знаю. Так ніби фрізи мають бути поменше, може. Ні, ну побачимо. Я відключив свій приціл, щоб було більш так хардкорно. А то якщо все буде так легко. Хоч майстер, але ну блін. Майстер не майстер.
О, от ти де. Так я тепер, мабуть. Так буде хардкорніше, блін. Набагато, між іншим. Робить приціл. Ага. Ми повзем, повзем, повзем.
Ти здох, фраєр!
Да-да-да.
Твою
В твоїх мріях я не тільки став Ісусом, а ще й і помер. Так, не понял. Я трошки дурний. Якщо що, то ви зразу пишіть, якщо я десь туплю. Я доволі дурний. Доволі малий. І так усе по спуску. Ну, як ви бачите, то ще й косий. Ну, так взагалі їх троє ніби лишилось би ж. Да. Ай. Я ж попав. Хапаю тинчик. Дроп. Ну, дроп це теж непогано. Так, це ми забрав. Оу, my good dollars. Рюкзак з дохляка. Ну, назва вообще. Привлекають, привлекають. Тиньк. Контейнер у вагоні. У вагоні? Щось знайоме. Товар сталкера. Ні, вони тут в цій частині рюкзак біля селища. В цій частині вони ще ж ніби не збираються кидать гранати. Я може і помиляюсь.
Чувирло, ти считай.
О, вау, вау! Бро, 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 скринька. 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 Я знаю точно про те, що у Сидоровича можна комбінезон туриста нацепити. Якщо йому нічну зірку дать.
Спасибі, брате. Навіть не знаю, як тобі віддячити.
Ну, не більше. Це виручено, я не знаю, як тобі подякувати. Слухай, мені потрібна флешка, котру ти ніс Крамарові. Вона при тобі?
Є таке діло, флешка була надійно захована, а ці бики навіть обшукувати як слід не вміють. А, добре, забирай. Ти мені як не як життя врятував. Спасибі, а де ти його мало що, може продасться коли? Не нижче пояса, не бійся, я давно на крамара працюю, ховати інфу вмію. До речі, я бикам наплів про схованку з артефактами, то вони одного туди відправили, схованка там справді є. Однак артефакт лише один. Якщо хочеш, дам тобі координати. А давай. Тільки не забудь, там звірини всякої багато, і бандюк, що туди відправився, теж не із совочком. Так ти будь обережний, спасибі, дядьку. І тобі спасибі. Мені потрібна робота. Та мені ж то за що, щасти. Мені потрібна робота. Є що на прикметі? Є дещо, знайти вдосконалений костюм. Знайти вдосконалений костюм. Поки сидів у полоні, чув, що бандити розмовляли про схованку, де вони хабар складають. Вони куртку якусь там кльову притримали, а в тому схороні якийсь монстр поселився. Та такий якийсь монстр, що вони тепер ходити туди бояться. Принеси мені ту одежку, як твоя ласка. А я вже з тобою розрахуюся. Ну, я беруся. Як скажете. Я не знаю, чи сюди побіг. Ну, я ніби всіх облутав. Там взяв, там взяв. Привіт. Ага. Тут щось буде, такого нічого нема. Але мало ли. Ну, я таке не робив. Нічого. Привіт. Що, як справа? Ага. Спасибо. Я тебе обшукав, обшукав. О! А нормально такі бандити, з хорошими патронами ходять. Ай, повезло тобі. У мене енергетики. 6 енергетиків. Це ж де я так енергетиків то набрав стільки? Що? А звідки ще? Ай! Трошки перепугався. Я думаю, зараз йти на військових чи ні? Отих ще під мостом. Бо я пам'ятаю, що там військові, що на них можна йти, а можна не йти. Я кажу, те, що я кордон ніби знаю на пам'ять, ніби. Якщо десь щось пропущу, то ви, звичайно, пишіть, бо я не впевнений, що я прям все прекрасно поняв. Якщо я не помиляюсь, то ничка ось вище. Не тут, отам. Отут вона. Схованка залишена спритним. Прекрасно. А там як толком має бути бандитик, надо його буде зустріть тепло.
Це, по-моєму, краще плюс стойкість. Ай, активація Windows срана. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Нащо що так? Не коси. Як ніяк, ну ладно. Тепер зато собачки не будуть доставати. Так, ладно. Пішли ми. Цілимося. Ага. Зразу видно, хто точно, а хто ні. Оп-оп-оп-оп-оп. О, тут аж дробашик. Ой, я про це вже забув. Цілий дробашик явно лишнім не буде. Чик. Током. Ну, током, по-моєму, зі школами там даже вигідно буде. Бо будуть вони мені багато чого корисного зможуть давати. По-моєму, прохід буде майже безкоштовний. Хоч і не безкоштовний, но все одно, ну там буде. Ага, я, походу, щось одне там не підняв. Якісь патрони десь впали. Ну ладно, я туди повертатися не буду. Хоча, може, потім для краси я все-таки трошки подивлюся, що там. Ну, вже вони червоні, може, вони будуть все-таки атакувати, бо я щось. А, ні-ні-ні.
Хочешь пройти, иди сюда.
А ви теж що, за горілку?
Говорить будем. Нет, вали отсюда по-хорошему.
А то я вообще щось, помню, якийсь мод грав, то там щось за горілку було. Мені треба далі. 500 грошових одиниць. Грошей у мене нема. О. Ну, тобі на <laughs> вообще. А, ладно. Лагає хоч на мінімальній, хоч. Ай-яй-яй, на високій, то без різниці толком. Таке. Добре, давайте піднімемося. Тоді давайте, напевно, вернемося до там, продамося, закінчимо на цьому серію, а в другій серії вже якраз будемо виконувати наступне завдання більше всього. Квести, я пам'ятаю кордон, але прям що прям по всім квестам, я скажу чесно, я не всі помню. Пам'ять в мене, звісно, дуже добра. Тому знову ж кажу, ставте лайк і пишіть мені коменти, щоб я розумів, що я роблю не так, чи все я роблю так. Щоб розуміти, що можна покращити і так далі. Ой, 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 ой. Бо я пам'ятаю всякі нички, бо я ще пам'ятаю якийсь відос десь недавно дивився. А може, просто пам'ятаю. Отака в мене пам'ять. <laughs> Хороша. Ось артефакт. О, прикольно. Що ще ключка, то я щось і повісив, не подивився. Радіація мінус 10, плюс 100 до колючок. Стійкість до куль плюс 3, о, і плюс 5 до радіації. У мене ніби мінус 10 до радіації. То все має бути добре, я ще там ніби якийсь ящичок скидав. Там є щось, ні? Ой, да, є. О, прикольно. Ой, вибачте, сюди, сюди не можна.
Так, без прицілу трошки прикольніше, ну все-таки. Я в шутера вмію грати. Ага. Чик. Ого! Понял. Вот так надо. Це десант був. Давай глушак полетіли на ПП-1 <laughs> З. Глушак на глушак. Речі загиблого в аномалії. Що? Схованка залишена загиблим сталкером? Чекайте. Що, я ще щось даже щось не полазив, тут не довідка. Давай я буду собі йти спокійно. F5. Довідка. Локація, тварини, навчання. Історія зони. Хоча історію зони можна прочитати. Зона відчужена, освітилася яскравим, майже нестерпним світлом, і було видно, як на небі починають випаровуватися хмари. Після миті повної тиші прийшов гуркіт і землю стиснуло. Люди падали, затискаючи очі й вуха, хто міг, той втікав, рятуючи своє життя. Збоку це виглядало так, начебто злетіло у повітря все поховане під саркофагом ядерне паливо. Уже за добу урядові війська щільно очепили нову зону. За допомогою супутників удалося з'ясувати, що епіцентр вибуху знаходився не у блоках самої АЕС, а за кілометр від них. Вважається, що весь персонал станції загинув миттєво. Однак всередині кільця оточення лишилось багато інших людей. Організувати рятувальну операцію не було можливості, оскільки загони людей і техніки, послані на вражену територію, майже одразу ж загинули. За якийсь час після аварії діаметр зони раптом стрибко виріс на кілька кілометрів. Більша частина урядовських військ, що охороняли периметр і наукові лабораторії, котрі знаходились там, загинули. Почалася паніка. Жителі навколишніх селищ та міст були поспіхом евакуйовані або втекли самі. Над світом нависла небезпека, про розміри якої дотепер можна лише здогадуватися. Прикольно. Як я поняв, типа, тут не буде таке те ж там КПК і так далі, да? Дані. Мічений, новачок, одинак, нейтрал, бандит. Що? Бандит, пацан, пацан. Новачок. Я новачок. Я новачок. Я новачок.
Новачок в зоні.
Швидко зброю сховав.
Та що ти такий агресивний зразу? Я ж тебе з доброю душею. Відкритий. Ну, як справа просувається? Я почистила ТП, там уже чисто. Ого, хлопці кажуть, ти дав жару, що треба. Ось що, тримай трохи грошей, це так, на пам'ять, не рахуй, чи великої моєї подяки. Окрім того, є тут у мене іще дещо. Класно. Мені потрібна робота. Є щось на прикметі? Знищити лігвище кабанів. Знищити лігвище кабанів. Це є. У нас із товаришем схованка недалеко була, точнісінько за ТП. Там ще дерева густіше ростуть. Те, що треба, коротше. А там недавно кабани лігвище собі влаштували. Говорять, що до скоро нам тепер не дістатись. Ну, лиши, убий кабанів. А я тобі віддячу і за тебе, і за себе, і за друга. Я бруся. Прекрасно. Між іншим, тут, по-моєму, має бути шустрий. Він ще тут підсвічений ще хтось. А, це якраз він і є, да? Да. Спритник. Я з приводу завдання. Завдання виконано. А ось і гонорарчик. Кам'яна квітка. Кам'яна квітка це ж... Да, це вона. Це саме кам'яна квіточка. Так, давайте знайдемо комбінезончик. Продамося і в бункері Сидоровича красиво закінчимо відео. Сидорович. Сидорович.
Поверну.
Ситуація прояснила. Вітаю Міченого. Вітаю Міченого. <laughs> Як успіхи? Ситуація прояснилася. Флешка з інформацією де? Ось вона. Чудово. 1500. 70. Їжу я не бачу сенсу. Тут, хоча, а боже, ну боже, якщо будуть квести, я куплю собі їжу, там є.
Непогано.
Що там? Броня, ого, 60 тисяч!
Гарний.
Сидорович, наші так в серце бить.
Непогано.
Де я маю брати стільки гроші?
Гарний товар.
Ти що, дурний? Так, я пам'ятаю, що бажано точно викласти оце.
Добре. Ну, як іще буде, то заходь.
Оце. Отако воно поки що буде все. Угу. А, тут не можна доставати. Ну, що сказати. Тоді це наше перше відео, яке підійшло до кінця. Почекайте. Відео 1. Прекрасно. Все там. Велике всім дякую. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Всім